В ефірі екстрений випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Вночі РФ завдала масованого комбінованого удару по Україні. Найбільше постраждав Дніпро та область. Ворог атакував житлові квартали десятками дронів та крилатими ракетами. Станом на зараз відомо про одного загиблого та тридцять постраждалих у Дніпрі. До міських закладів звернулося шістнадцять людей. десять пацієнтів госпіталізовано у середньому стані важкості. У тяжкому стані перебуває п'ятдесятип'ятирічний чоловік з опіками сімдесяти відсотків тіла. За його життя борються медики. Окупанти запустили ракету прямо в висотку. Також відомо про щонайменше двадцять понівечених багатоквартирних будинків. У одному з них виникла пожежа. Горіли квартири на загальній площі в триста квадратних метрів. Їх гасили рятувальники. Роботи ще тривають. Дніпряни розповідають про перші хвилини після влучань.
Рішив уйти з балкона і тільки почав виходити з балкона, одразу произошов взрыв, мене викинуло з балкона. Ну, діло в тому, що в квартирі вікна цілі, двері цілі.
Людям надають плівку та О С Б-плити для оперативного закриття вибитих вікон. Мешканці, майно яких постраждало під час атаки, подають заявки на відшкодування для подальшої передачі даних та отримання державної допомоги за програмою «Є відновлення». Один з таких дніпрянин Дмитро. У його помешканні на проспекті Богдана Хмельницького вибиті усі вікна. Ба більше, постраждала і автівка, на якій чоловік працює. Вона була припаркована у дворі.
Мимо меня цветок как пролетел, все попадало в хате. Ну, окон нема, балкона нема, дверей нема. Ну, ну полностью, ну, как это?
Я бачу, у вас на руці подряпина, це після ночі?
Да, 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 після ночи, да.
А що?
Машина вон стоит моя, вся, да, она вся разбита.
Це ваше, так? А ви працюєте на ній, так?
На ней, да, працюю. Да.
Як повідомив голова правління пошкодженого будинку номер тридцять вісім Олег Брославець, близько шостої ранку один із мешканців зателефонував йому та повідомив про влучання. У цей час він перебував за містом, але одразу виїхав і за півгодини був на місці. За його словами, мешканці були у паніці та шоці. У будинку повилітали всі вікна, пошкоджені й найближчі будівлі. Комісія вже зафіксувала серйозні руйнування, знищену покрівлю та пошкоджену несучу конструкцію. На зображеннях також добре видно, що у що перетворився дах багатоповерхівки після ворожого обстрілу. Конструкція буквально розсічена, покрівля пробита в десятках місць, перекриття посічені уламками. Місцями дах виглядає так, ніби його прошили наскрізь, залишивши дірки та розриви різного розміру.
На зараз ми маємо тридцять шість будинків, які мають певні, певні руйнації. Це більше, на, на даний момент вже більше шестисот вікон, більше десяти дахів. На зараз водопостачання знаходиться у всіх будинках, є постраждалі щодо, щодо системи. Зрозуміло, ми перекриємо певний час, коли аварія буде буде устранена, тоді подамо водопостачання. Щодо електрики, коли ми зрозуміємо, що мережі будуть в нормальному безпечному стані, також відновимо електрику.
Від ранку на місці працюють усі екстрені служби і фіксують наслідки ворожої атаки. Мешканцям, чиє житло постраждало, необхідно зареєструвати пошкодження у поліції та звернутися до центральної адміністрації. Телефон зараз на ваших екранах. Водночас руйнувань зазнали вісім шкіл та дитсадків, корпуси та гуртожитки двох профтехучилищ. Понівечено також будівлю депо електротранспорту і декілька тролейбусів. Так само є обриви і контактної мережі. Її нині відновлюють профільні фахівці. Окупанти також зачепили будівлю ка пе, що опікується тваринами. Чотирилапі налякані, але цілі, повідомляє міський голова Борис Філатов. Область також вчергове була під атакою безпілотників та ракет. В Павлограді пошкоджене підприємство. На місці виникла пожежа. По Нікопольщині російська армія била еф пі ві-дронами та артилерією. Поцілила по райцентру і Покровській громаді. Зайнявся приватний будинок. І на Київщині ліквідували наслідки російських обстрілів. В селі Софіївська Борщагівка Бучанського району загорілися п'ять легкових автомобілів на парковці поруч з багатоповерхівкою. В Обухівському районі виникла пожежа і часткова руйнація приватного житлового будинку. Інформація про загиблих та потерпілих не надходила. Окупанти вдарили дронами та балістикою також і по Миколаєву. Під атакою була промислова інфраструктура, виникли пожежі. Інформації щодо постраждалих немає. В Снігурівській громаді Миколаївської області зайнялися склади фермерського підприємства. Вибуховою хвилею пошкоджено чотири приватні будинки та два автомобілі. А на Хмельниччині через нічну атаку ер еф є загиблий. Ще двоє людей звернулося за меддопомогою. У регіоні зруйновано два будинки, а також пошкоджено орієнтовно двадцять житлових споруд. Вибухи також лунали на Львівщині, Черкащині, Сумщині, Харківщині, Полтавщині, Запоріжжі і Одещині. ер еф атакувала Україну шістсот дев'ятнадцятьма повітряними цілями, п'ятсот вісімдесят три з них збито або придушено. Моніторингові ресурси цієї ночі публікують рух дронів та ракет на територію України. Повітряні сили повідомляють про влучання балістичних та крилатих ракет, а також двадцять три ударних Б П Л А у десяти локаціях. У ще десяти місцях зафіксоване падіння уламків. А якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся за номерами, які ви зараз бачите на своїх екранах.
Подати заявку також можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви зараз бачите на екрані. Звернення приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. У студії для вас працював Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Разом ми сильні. Слава Україні!